Всім привіт! Хочу вам показати свою нову авторську прикрасу. Це прикраса за схемою номер 265/1. Ось така вона гарно виходить. Я подала її в чотирьох відтінках. Використала я срібний, білий, чорний та червоний. Ви можете подавати таку прикрасу абсолютно в різну. Не обов'язково ці відтінки, ви можете їх міняти так, як ви бачите його краще. Ось така краса виходить, вона йде трошки ажурна. Є за цією схемкою майстер-клас. Майстер-клас він є платний. Вартість майстер-класа 200 гривень. Кого цікавить, звертайтеся, обов'язково з вами поділюся, хто його оплатить. Схемочка коштує 80 гривень. Хто її хоче придбати сьогодні, 5 січня, тоді цю схемку він зможе придбати за 50 гривень. Далі вона буде коштувати 80 гривень, незалежності, коли ви її будете купувати. Тільки сьогодні вона буде коштувати 50 гривень. Ще одне, хто хоче сьогодні придбати майстер-клас, сьогодні майстер-клас можна придбати за 100 гривень. Далі майстер-клас буде коштувати 200 гривень. Пишіть відгуки, як вам прикраса, до вподоби чи ні. Чекаю від вас результату. До нових зустрічей. Пока-пока.